Ужгородського національного університету Людмила Санько, яка в співавторстві із Кривовою Світланою Германівною, завідувачкою відділу наукової обробки, підготувала це дослідження. А ще я вам скажу маленький секрет. Якщо хтось захоче виглядати так, як ця чудова жінка, то треба мати одну таку нагоду – пропрацювати в бібліотеці 50 років. Це я говорю про Людмилу Олегівну.
Добрий день, шановні учасники конференції. Чи чути мене?
Добре чути, да.
Наше Закарпаття завжди було щедрим на таланти. Серед них письменники, вчені, економісти, юристи, митці. Практично у всіх сферах діяльності закарпатці показали себе з найкращого боку. В повній мірі це стосується і науковців, особливо служителів КЛІО, Музею історії. До лав відомих сучасних закарпатських істориків, таких як Едуард Балагурій, Іван Гранчак, Василь Ілько, Іван Мандрик, Михайло Троян, Микола Вегеш, Микола Алашин, можна віднести і Омеляна Довганича. Його багата спадщина – великий внесок у вивчення історії Закарпаття і України взагалі. Відомий закарпатський історик, журналіст, педагог вищої школи, доктор історичних наук Омелян Дмитрович Довганич народився 8 травня 1930 року в селі Нижнє Селище Хустського району. Він закінчив 6 класів народної школи у рідному селі, потім навчався у Хусті, де й закінчив у 1949 році середню школу. У 1950 році він став студентом Львівського університету, але вчитися не зміг, оскільки був призваний на службу в армію. З 1953 до 1956 року навчався в Києві у вищій партійній школі на відділенні журналістики. У 1966 році він закінчив аспірантуру при Ужгородському державному університеті. Працюючи головним редактором республіканського видання «Карпати», він захистив у 1970 році кандидатську дисертацію з історії Закарпаття періоду Другої світової війни. Наступні 23 роки життя Омелян Дмитрович, а саме з 72 по 95, пов'язані з Ужгородським державним університетом. Тут він пройшов шлях від старшого лаборанта до доцента, спочатку на кафедрі історії СРСР, а після її ліквідації на кафедрі нової і новітньої історії. Ось яку оцінку його викладацької діяльності дає кандидат історичних наук, доцент Ужгородського національного університету Микола Алашин. Він був талановитим педагогом і методистом, досконало знав фактичний матеріал своїх курсів. Він умів зацікавити студентів навчальним предметам, вчив їх вчитися. Понад 80 випускників історичного факультету написали і захистили дипломні роботи під його керівництвом. Омелян Дмитрович завжди відповідально ставився до громадських доручень, призначався секретарем приймальної комісії, був редактором студентської багатотиражки, редагував чимало факультетських та загальноуніверситетських видань. Він також був дослідником історії університету. З-під його пера вийшли 4 книги, присвячені рідній Альма-Матер. Але головна тема, якій він присвятив майже все своє життя, була історія Закарпаття до та під час Другої світової війни. А все почалося з пошуків слідів батька, який був заарештований у березні 1944 року як учасник розвідгрупи «Закарпатці», засуджений на 15 років і відправлений в концтабір. Ці пошуки розтягнулися на довгих 28 років. Були написані десятки листів запитів у Прагу, Москву, Будапешт, Німеччину і нарешті у 1974 році Омелян Дмитрович отримав документи про те, що його батько загинув 18 лютого 1945 року у концтаборі в місті Шимберг. Як казав сам Омелян Дмитрович, я не випадково став істориком. Я поставив собі за мету шукати і досліджувати відомості про людей, які постраждали в ті чи інші історичні періоди. І дійсно, він був одним із найскрупульозніших дослідників трагічних сторінок історії Закарпаття періоду Другої світової війни і репресій довоєнного і повоєнного часу. Він займався пошуками закарпатців, засудженим горьківським режимом, долею втікачів СРСР, закарпатськими добровольцями у складі Чехословацького армійського корпусу та з'єднань Червоної армії, долею учасників підпільного партизанського руху, вивчав діяльність розвідгрупи Ференца Патики. Працюючи у вітчизняних і зарубіжних архівах, він ретельно опрацював сотні документів, розшукав рідних і близьких учасників тих подій. Результатом кропітких пошуків стали видання «Слідами легенди», «Закарпатські добровольці. Нариси з історії та бойового шляху», «Трагічний фінал. Розвідгрупа Закарпатці. Історія і люди», «До Бузулуку через табори ГУЛАГу», публікації у виданнях «Закарпаття в роки війни», книги пам'яті України, «Закарпатська область» та багато інших. Окремо треба зупинитися на такій темі у його пошуках, як діти війни, а саме діти Червеньова. Досліджувані події відбувалися у серпні-жовтні 1944 року, коли монашки Домбокського монастиря на Закарпатті врятували від фашистської неволі 186 дітей інтернату з білоруського села Новоєльня Гродненської області. Були розшукані і діти, і черниці, учасники тих подій. Про їх випробування, про їх подальшу долю було написано десятки статей в газетах та журналах, а також ця тема висвітлювалася в колективній праці «Роки лихоліття. Невідомі сторінки і трагічні долі». І ось що цікаво. Омелян Дмитрович до останніх своїх днів підтримував зв'язок із членами Ради музею «Діти лихоліття» села Новоєльня Гродненської області Білорусі. В одному з останніх листів учні писали: «Мира вам и добра, мы любим и помним вас». Омелян Довганич велику частину свого життя приділив вивченню проблеми репресій проти населення Закарпаття у 30-50-ті роки ХХ століття. Вернути з небуття імена синів і доньок з рідної землі, зберегти їх честь і світлу пам'ять – таке завдання ставив він перед собою. З 1993 року Омелян Довганич очолює науково-редакційний відділ обласного видання «Реабілітовані історією. Закарпатська область». З-під його пера завдяки кропіткій щоденній роботі вийшли сотні публікацій з окремих видань цієї тематики. «Крізь пекло гулаків», «У сутінках забуття», репресовані делегати першого з'їзду народних комітетів Закарпатської України, «Реабілітовані історією. Закарпатська область» і багато інше. Наукова діяльність Омеляна Дмитровича була багатогранною. Як патріот Закарпаття він присвятив багато часу вивченню рідного краю. Про історію свого села Нижнє Селище опублікував 3 книги. Сільська рада рідного села присвоїла Омеляну Довганичу звання почесний громадянин села Нижнє Селище. Омелян Дмитрович добре відомий і як літературознавець. Будучи головним редактором у видавництві «Карпати», він листувався з Іваном Чендеєм, Юрієм Шкробинцем, зустрічався з Йосипом Жупаном, з Миколою Ріжком, з Василем Вовчком та іншими закарпатськими письменниками. В останні роки займався спадщиною репресованих письменників. На літературознавчу тематику у нього написано понад 120 статей, повідомлень, нарисів, рецензій. А взагалі його науковий і творчий доробок підсумовує 1024 наукові, науково-популярні статті, нариси, рецензії, критичні і літературні матеріали і 54 окремі видання. Виданий у 2005 році біобібліографічний показчик, присвячений життю та науковій діяльності вченого, нарахований 2004 позиції.
Лауреат обласних премій імені Борканюка, імені Бабедорича, імені Волошина Омелян Дмитрович за багаторічну сумлінну роботу був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня і багатьма почесними грамотами. Великій науково-дослідницькій та викладацькій роботі Омеляна Довганича сприяла його дружина Ганна Михайлівна. Ось що писав Омелян Дмитрович про це. В тому, що я зумів у житті досягти успіху у науковій, педагогічній, громадській діяльності, значна заслуга моєї сім'ї, а особливо моєї дружини Ганни Михайлівни. Я завдячую долі, що у нелегкій творчій роботі моя дружина ніколи не робила перепони, а навпаки, впродовж усього життя сприяла мені, даючи можливість необмежено займатися науковими пошуками, написаннями історичних праць. Ганна Михайлівна міцно тримала фронт сімейних проблем, встигала забезпечувати чоловіка довідковою літературою, вичитувала його <clears throat> рукописи. Життєві долі Ганни Михайлівни і Омеляна Дмитровича злилися в одне на все життя, і це тільки підкреслює високі і чисті почуття подружжя та їх духовне багатство. Народилася Ганна Михайлівна Довганич у далекому 1931 році взимку 13 січня у місті Хуст Закарпатської області. Закінчила семирічну школу, потім середню школу номер 1. Далі навчалися у Хустському культосвітньому училищі. У 1949 році, склавши державні екзамени, Ганна Довганич отримала направлення в Берегівський район у село Нова Бабки. Тут вона пропрацювала 8 місяців. Згодом Ганну Михайлівну переводять до міської бібліотеки міста Хуст. Працюючи в Хусті, вступає на заочне відділення Харківського бібліотечного інституту. У 1953 році одружується з Омеляном Довганичем. В 1962 році сім'я переїхала в Ужгород, де Ганна Михайлівна починає працювати в обласній бібліотеці для дітей. Із 1964 року починається новий етап у житті Ганни Михайлівни – університетський. Вона починає свій трудовий шлях у бібліотеці Ужгородського державного університету. Тут вона тривалий час працює в читальній залі гуманітарних наук, завідує відділом комплектування і наукової обробки документів. У 1973 році, коли штат бібліотеки поповнився посадою заступника директора з наукової роботи, очолила новий напрямок діяльності бібліотеки.
Під її керівництвом ретельно вивчалися надходження нової літератури, була реорганізована робота сектора наукової обробки літератури, що дало змогу досконало вивчити класифікації і полегшити роботу з каталогами. Одним із напрямків довідково-бібліографічного відділу стало складання бібліографічних показчиків. В полі зору були всі підрозділи бібліотеки. Постійно в практику бібліотеки вносилися нові напрямки, що дозволяло вдосконалювати сам процес обслуговування читачів. У своїй автобіографії Ганна Михайлівна писала: «Я засвоїла головне правило в бібліотечній роботі. Читач, який хоче отримати інформацію з будь-яких питань, повинен щонайменше часу витратити на її пошук, а також отримати кваліфіковану консультацію про інші джерела. Набутий досвід навчання в вузі, робота в різних бібліотеках краю, у різних підрозділах бібліотеки сприяли піднесенню наукового, методичного та загального рівня книгозбірні університету. У вітанні колективу бібліотеки у зв'язку з виходом Ганни Михайлівни на пенсію є такі зворушливі слова. Одного разу обравши професію, ви не зрадили її, були і залишаєтесь справжнім бібліотекарем, бібліотекарем з великої букви. Багато співробітників та науковців із вдячністю згадують Ганну Михайлівну. Нам, авторам дослідження, довелося працювати під керівництвом Ганни Михайлівни з 1979 по 1986 рік. Саме в цей період вона була заступником директора з наукової роботи. Запам'яталась вона як відповідальний фахівець, вимогливий до себе, до роботи підлеглих, а також до якості виконаної роботи, особливо до обслуговування читачів. Період з 1980 по 85 рік був дуже складним. Відбувався процес переводу фондів і каталогів на таблиці ББК. Ганна Михайлівна збирала повний випуск таблиць ББК, методичні матеріали до них, одночасно проводили методичні навчання з бібліотеками середніх навчальних закладів Закарпаття. Протягом 5 років ця робота була виконана. Контроль за її виконанням здійснювала методист Валентина Легцер, яку Ганна Михайлівна запросила на роботу з обласної бібліотеки імені Потушняка. Активну участь Довганич брала у проведенні занять з підвищення кваліфікації працівників, де вони знайомилися з новими державними стандартами в бібліотечній справі, методичними рекомендаціями і взагалі з основами бібліотечної роботи.
У 70-80-ті роки в УжНУ існував факультет суспільних наук, де студенти різних спеціальностей могли придбати освіту з таких напрямків: бібліотечна справа, журналістика, архівознавство та інші. Ганна Михайлівна в той період навчала бібліотекарів, проводила практичні заняття, читала лекції і, звісно, приймала екзамени. У 1986 році Ганна Михайлівна вийшла на заслужений відпочинок. Колектив бібліотеки завжди з вдячністю згадував і буде згадувати її вклад в становлення наукової бібліотеки УжНУ. Подружжя Омеляна і Ганни Довганичів присвятили майже чверть століття роботі в Ужгородському національному університеті. Він, як викладач історичного факультету, вона, як бібліотекар наукової бібліотеки. Період плідної наукової, викладацької, освітньої, громадської та бібліотечної діяльності вони згадували як кращі роки свого життя. Дякую за увагу.
Дякуємо, Людмила Олегівна.